Сьогодні особливий день. Ми відкриваємо цей меморіал у рамках четвертого саміту Міжнародної Кримської платформи. І це символ нашої єдності і рішучості відновити справедливість. Так, щодо плану перемоги буду послідовним і спочатку проговорю його з президентом Байденом, тому що він в більшості залежить від підтримки Сполучених Штатів. А для чого цей план? Це план посилення, серйозне посилення України і, на мою думку, буде мати, до речі, і психологічний, і політичний, і різного характеру щодо озброєння вплив на рішення Росії закінчити цю війну. Цей план обов'язково повинен був презентован до другого саміту миру для того, щоб примусити Росію до дипломатичного закінчення війни. Як він полегшить Україні, точно полегшить Україні примусити Росію до закінчення війни.